На Армія FM наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.
Вітаю! У попередніх випусках цієї програми я розповідав про те, як жити без зору. Ділився з вами реальними історіями успіхів людей, які, попри втрату зору, продовжують жити, працювати і розвиватися. Сьогоднішній випуск останній, і в ньому я розповім про те, де можна навчитися жити без зору. Тому приготуйтеся занотовувати. Розпочнемо з громадської спілки «Сучасний погляд». Вона допомагає незрячим військовим ще з 2019 року. Організація регулярно проводить реабілітаційні табори в різних населених пунктах. Там військових і цивільних, що втратили зір на війні, навчають жити максимально повноцінним життям. А саме, орієнтуватися з білою тростиною, проведуть соціально-побутове орієнтування, кухня, побут тощо, навчать користуватися комп'ютерами та смартфонами, підкажуть з юридичними моментами, навчать шрифту Брайля і нададуть іншу допомогу, в тому числі і психологічну. Сайт громадської спілки «Сучасний погляд» легко можна знайти в Гуглі, а їхні сторінки є у соціальних мережах. Деталі за телефоном 066 443 43 36. Повторюю, 066 443 43 36. Ще одне місце, де можна отримати якісне навчання соціально-побутовим навичкам, це київський Tirnity Hub. Там також навчають орієнтуватися з білою тростиною, допомагають опанувати сучасні технології, навчають соціально-побутовому орієнтуванню, пропонують різні активності і так далі. Деталі запитуйте за телефоном 067 298 99 82. Повторюю, 067 298 99 82. А також шукайте сторінку Tirnity Hub, пишеться латинкою, у Фейсбуці. Ще одна установа, яка допомагає навчитися жити після втрати зору – Вінницький центр «Поділля». Це перша державна установа, яка професійно займається реабілітацією незрячих. Центр надає як комплексну реабілітацію, так і трудову. Комплексна реабілітація триває 30 днів, за які незрячі опановують орієнтування в просторі, технології та інші навички, потрібні в житті. Трудова реабілітація триває 5,5 місяців, за які людина, що втратила зір, може опанувати нову професію. Незрячим, зокрема, пропонують здобути професію оператор комп'ютерного набору. Деталі за телефоном 067 296 52 42. Повторюю, 067 296 52 42. Або шукайте у Фейсбуці сторінку Державна установа Центр комплексної реабілітації Поділля. І останній проєкт, про який хочу розповісти, це християнська місія Служіння незрячим. Вони проводять реабілітаційні табори для незрячих, де навчають орієнтуватися з білою тростиною, готувати, прибирати, прасувати, доглядати за собою, а ще проводять різні активності. Є також навчання користуванню сучасними технологіями. Водночас звертаю увагу, у рамках цих таборів проводяться різні лекції на біблійні теми, оскільки місією опікується одна з протестантських церков. Відвідування цих лекцій обов'язкове. Якщо вас це не лякає, можете до них звертатися. Шукайте сторінку «Служіння незрячим» у Фейсбуці або телефонуйте 067 702 59 20. Повторюю, 067 702 59 20. Є також і інші проєкти, але я розповів вам про найбільш відомі. І точно знаю, там дійсно допомагають. А я буду з вами прощатися. Сподіваюся, що за час виходу цієї програми я зміг довести, що втрата зору не вирок. Живіть, розвивайтесь, радійте життю, хоча це може бути складно. Шукайте підтримку, не мовчіть про проблеми, не замикайтеся в собі. Допомагайте своїм рідним, які втратили зір на війні, підштовхуйте їх до розвитку. І вже традиційно скажу, будьте здорові і залишайтеся на Армія FM, радіо сильних, радіо вільних.
На Армія FM наосліп. Життя із чистого аркуша із незрячим журналістом Володимиром Пирогом.